Всім привіт! Дуже рада вас вітати. Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. І сьогодні у нас буде чудова практика йоги. Пообіцяйте мені, якщо ви кайфанете в процесі, ви обов'язково підпишетесь, поставите лайк і можете написати мені коментар, як ви себе почували. Я дуже люблю читати коментарі і кожному з вас я відповідаю. Якщо у вас виникають питання, ви можете задавати, я вам буду відповідати на них. Також ви маєте можливість підписатися на спонсорство, де ви зможете практикувати зі мною великі студійні практики, які тривають п'ятдесят хвилин година, і там, де я розповідаю більш детально про самі асани, більш інформативно, ніж тут, більш ширший формат. Якщо вам це цікаво, звичайно, отримуйте підписочку. В будь-який момент, якщо вам не сподобається, ви завжди можете відписатися і повернути свої кошти. Це не є проблемою. YouTube в цьому плані дуже гнучкий. Тому все вам детально розповіла, все, що хотіла. І зараз ми будемо практикувати. Перше, з чого ми почнемо, це у нас будуть обороти нашої голови від плеча до плеча. Назад шию ми не загинаємо. Продовжуємо рухатися м'яко, розслаблено, наша шия м'яка. Дихаємо носом. Повільний вдих і видих, можемо прикрити очі і більше зануритися у наші відчуття тіла. З видихом відпускаємо напругу в нашому тілі. Можливо, це живіт, сідниці, стегна. Спостерігайте за вашим тілом, будьте уважні, тому що ваше тіло знає завжди, чого ви хочете, а що вам не хочеться, не подобається. Але ми іноді ігноруємо сигнали нашого тіла. Зараз ми обережно піднімаємо нашу голову. Ліва долонь у нас йде на праве коліно, права рука йде в сторону. І у нас прогин настільки, наскільки нам комфортно, ми витягуємо наш правий бік. Зараз ми змінюємо положення: права рука до лівого коліна і ліва рука тягнеться в сторону, витягуючи лівий бік. Зараз трохи активніше. десять, дев'ять, вісім. Сідниці у нас не відриваються, пам'ятаємо про це, сідниці залишаються тут. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Зупиняємося посередині і опускаємося вперед, витягуючи руки попереду, настільки, наскільки комфортно. Знову ж таки, наші сідниці залишаються на килимку, ми їх не відриваємо, нікуди не тікаємо з килимка. Ми дозволяємо нашому тілу бути гнучким настільки, наскільки йому на даний момент комфортно. Ми приймаємо і любимо своє тіло таким, яким воно є, і спостерігаємо в процесі практик, як ми трансформуємося. Голову опускаємо вниз, назад шию ми не загинаємо, дихаємо п'ять. І з видохом ми дозволяємо собі опуститися нижче до килимка і, можливо, доторкнутися до підлоги. Якщо ж ні, ви можете використовувати пропси, щоб у вас була опора, наскільки вам дозволяє ваше тіло розслабитися, щоб зняти напругу з вашої шиї, або, можливо, ось таке положення. І ще три, два, один. І ми обережно з округленою спиною піднімаємося, міняємо навхрест ніг. І знову обережно опускаємося, витягуємося вперед, чоло викладаємо на килимок або на пропс, або, можливо, ви можете взяти книжки, плед, який у вас є вдома, і покласти собі під голову. Дихаємо носом п'ять, чотири, три, два, один. І обережно з округленою спиною ми піднімаємося. І у нас буде зараз такий перекат. Ми долоні викладаємо на килимок, перекатуємося на коліна і випрямляємо їх. Зараз ми прогинаємося, витягуємо голову вверх, таз у нас тягнеться вгору. І підтягуємо таз до себе, голова до себе, видих. Знову витягуємося вдих і видих. Рухаємося ще п'ять, чотири, три, вдих і видих, два, Один. І зараз ми вирівнюємося. Наша права нога йде назад, носочок витягнутий. І у нас коліно до чола, прискруглюючи спину. Знову ми витягуємося, піднімаємо голову, права нога назад. І видих. Розкриваємося, вдих. І видих. І ще чотири, три, два, один. І ми опускаємо наше праве коліно. Тепер у нас ліва нога йде назад. І коліно до чола, видих. Знову назад. І видих. П'ять, чотири, три, два, один. І опускаємо наше ліве коліно. Тепер у нас права нога. Ми, мабуть, почнемо з лівої, щоб вам було збоку краще видно. Ми ставимо ліву ногу в сторону, і носочок у нас дивиться також в сторону. Коліно за нашим носочком. Ми опускаємо себе нижче, руки залишаються випрямлені попереду. Настільки, наскільки вам комфортно, щоб не було дискомфорту а, у стегні. Якщо це ось так, чудово. Дихаємо, залишаємося тут вдих і опускаємося вниз видих настільки, наскільки дозволяє вам ваше тіло на даний момент. І ще п'ять, чотири, три, два, один. І обережно повертаємо нашу ліву стопу. Також, якщо ви відчуваєте дискомфорт у колінах, ви можете підкласти собі якусь маленьку тоненьку подушку, яка буде зм'якшувати сильну нагрузку на ваші коліна. Тепер у нас права нога в сторону, носочок дивиться в сторону, коліно за носочком. Коліно трошечки від себе. І ми опускаємося вниз, видих. Робимо тут вдих і видих. Рухаємося п'ять, чотири, три, два, один.
І повертаємося, повертаємо наше праве коліно на килимок. І йдемо в коло фі обертання животом в одну сторону. Можемо прикрити очі, більше зануритися в наш рух. Настільки, наскільки вам дозволяє ваша амплітуда, прогинаємося вниз і скруглюємося вгору. Продовжуємо дихати носом вдих та видих. І в іншу сторону. І ще декілька дихань. І зупиняємося посередині. Зараз у нас буде статичне положення. Ми ліву ногу відводимо назад, праву руку попереду. Відчуваємо наш баланс тіла, залишаємося тут, погляд у килимок. Назад шию не загинаємо, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. І обережно опускаємо долоню та коліно. Міняємо наше положення, права нога назад, ліва рука вперед. І залишаємося тут, спостерігаємо при зміні сторін, як почуває себе наше тіло, або не змінилося нічого. Дихаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. І обережно опускаємо долоню, коліно. У нас зараз на носочки наші стопи. Ми колінами відштовхуємося, переходимо собака мордою вниз. Пам'ятаємо, стопи у нас на ширині нашого тазу. Головою ми ниряємо між наших рук, погляд на великі пальці ніг, спина у нас прогинається, тазом тягнемося вгору. Дихаємо ще три, два, один. І ми обережно підступаємо до рук, виростаємо з округленою спиною, руки вгору вдих і через сторони видих. І ще вгору вдих і перед собою видих. Долоня дивиться на долоню. Права рука у нас іде назад, погляд за правою рукою.
І повертаємо її вперед. Тепер ліва рука назад, погляд за лівою рукою. І повертаємо. Рухаємося ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І опускаємо наші руки, хитаємо зі сторони в сторону, знімаємо напругу, повністю руки розслаблені, плечі опущені вниз, дихаємо носом. І піднімаємо руки вгору вдих, долоня дивиться на долоню, тазом ми йдемо назад і ніби сідаємо на стілець, настільки, наскільки вам комфортно вашому тілу, щоб ви відчували себе комфортно. Стопа у нас до стопи, коліна у нас не виходять за носочки, ми їх відштовхуємо назад і сідницями опускаємося вниз. Животом нахиляємося до наших стегон і залишаємося тут на деякий час. Плечі від вух, плечима шиї ми не затискаємо, плечі від себе, дихаємо. п'ять, чотири, спина рівна, три, вдих і видих, два, один. І ми опускаємося руками вниз, з округленою спиною виростаємо. Руки вгору вдих і через сторону видих. Тепер у нас, щоб, можливо, так краще було видно, права стопа над лівим коліном. Праве коліно у нас максимально буде опускатися вниз, ліве коліно ми згинаємо. І руки перед собою намасте. Також у нас коліно не йде вперед, ми максимально його ведемо назад, щоб не перехилятися за стопу. Тобто ми свій носочок маємо бачити. Тазом опускаємося нижче, наскільки ви відчуваєте можливість вашого тіла. Дихаємо ще чотири. Коліно ми відводимо максимально до підлоги. Три. Знаходимо очима точку, на якій фіксуємося, щоб утримувати краще баланс. Два. Один. І обережно піднімаємося і опускаємо праву стопу. Так само згинаємо ліве коліно. Лівий носочок над правим коліном. Ми опускаємо себе нижче. Руки перед собою. Намасте. Ліве коліно у нас також більше тягнеться до підлоги. Фокусуємося на певній точці. Дихаємо п'ять, Чотири. Три. Два. Один. І ми піднімаємося, опускаємо ліву стопу. Стаємо на край килимка, якщо ви відходили в сторону. І витягуємося руки вгору вдих. Опускаємося вниз, видих. Відступаємо. Планка. Чатуранга коліна, грудна клітина або повна чатуранга. Піднімаємося вгору вдих. І собака мордою вниз. Видих. І ще планка. Чатуранга коліна, грудна клітина, підборіддя або повна планка. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. І ще раз планка. Чатуранга повна або коліна, грудна клітина, підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Планка і викладаємось на живіт. Зараз у нас руки попереду. Витягуємо долоні, дивиться на долоню. Ми піднімаємо носочки, піднімаємо наші долоні і залишаємося тут на п'ять дихань. Дихаємо п'ять. Максимально високо піднімаємо. чотири, три, два, один. І опускаємося, повністю викладаємо усе тіло, розслабляємося. І ще раз підводимося, піднімаємо руки попереду, носочки позаду. Плечі ми шию не затискаємо, плечі від вух, дихаємо п'ять, чотири, вдих і видих, три, два, один. І опускаємо руки. Долоні у нас під плечі. Ми переходимо у позу дитини, компенсуємо наш прогин. Чоло на килимок, руки вперед. З видохом розслабляємо наше тіло. Залишаємося тут на декілька дихань.
І з округленою спиною переходимо у сидяче положення. Ліва долоня у нас дивиться вгору, права також вгору накриває ліву долонь. Посередині носом робимо вдих і скручуємося в праву сторону, видих. Знову вдих, вліво, видих. І так ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І повертаємося посередині. Витягуємо ноги попереду. І вам, можливо, знадобиться ось такий ремінь, або якщо у вас є звичайний ремінь для ваших брюк, штанів, джинсів, ви можете взяти його. Що ми будемо робити? Ми піднімаємо руки вгору і тягнемося за нашими стопами. Але спина у нас залишається рівна. Ми не за рахунок скруглення тягнемося до стоп. Ми не грудною клітиною тягнемося до наших ніг. Ми животом та ребрами тягнемося до наших стегон. Тож, носочки дивляться вгору. Якщо вам потрібно, ви берете себе ось так. Або, якщо у вас нічого немає, призгинаєте коліна, дотягуєтесь до стоп і з часом довирівнюєте. Фіксуємося тут, у зручному для вас положенні, зберігаючи спину рівною, дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. І обережно з округленою спиною ми повертаємося. Зараз ми згинаємо праве коліно і викладаємо на килимок в сторону. Знову піднімаємо руки вгору вдих. І також або підзгинаємо коліно, або беремося ременем і тягнемося. Не боком, ми тягнемося животом, ребрами до стегна. Залишаємося тут, дихаємо п'ять, чотири, вдих. І на видиху дозволяємо собі опуститися трошечки нижче. три, два, Один. І обережно вирівнюємося, міняємо ноги, праву витягуємо попереду, ліву згинаємо у коліні, викладаємо в сторону на килимок. Руки вгору вдих і тягнемося за правою стопою. Дихаємо. П'ять, чотири, три, два, один. І обережно з округленою спиною піднімаємося, витягуємо обидві ноги попереду і викладаємося на спину. Закриваємо очі, долоні у нас дивляться вгору, руки вздовж тіла, тіло розслаблене. І переходимо в шавасану, повністю розслабляємо наше тіло з видихом, розслабляючи наші плечі, спину, сідниці, стегна, відпускаємо свідомо всю напругу. І в розслабленому стані дозволяємо собі просто бути, дихати, відчувати себе. Залишаємося на деякий час. Фокус тільки на своє дихання. Не відкриваючи очі, повертаєтеся на лівий бік і продовжуєте дихати носом. Не відкриваючи очі, переходьте у комфортне сидяче положення. Спина рівна, плечі опущені вниз, носом вдих.
І видих. Знову глибокий, спокійний вдих. І приблизно такого ж часу неспішний видих. І останній раз глибокий вдих. І розслаблений, спокійний видих. Поступово відкривайте очі. Дуже дякую вам за сьогоднішню практику разом. Бажаю вам гарного дня або вечора, в залежності, коли ви практикуєте. Намасте.